Ось зараз ми коло сіянця, це мажорчик, це друге плодоношення сіянця. Я в тому році ми показували, там ягодку я ложив на спичечний коробок, було п'ять з половиною сантиметрів ягоди. В цьому році було п'ять грон, я он дві в кульках висять, скрестив і три так залишив. От такі грони вже, дивіться вже, які великі грони, тяжолі, ягода м'ясиста, тверда, хрумка, дуже приємна, гармонійного смаку. Вон п'ять копійок я так положив, щоб видно просто було, що це за ягоди. Вон дивіться, які ягоди, длинні красавиці. Е, ось друга грона, вони як калібровані грони. Вон і третя, дивіться, які. Вони всі як будто як калібровані. Вон дивіться, якщо мизинчик наложить, що це за ягоди. Ягоди бомбезні, спичечний коробок, ягоди. Значить, запилення в цьому році просто ідеальне. Всі жалуються на погане запилення, а от мажорчик, він запилився, ну просто прекрасно. Я сюди не касаюсь, там воно й видно, якщо б десь щось вирізалось. Грони ідеально, без єдиної горошинки. Запилення просто супер було. Мене дуже ця форма порадувала. От з такими огромними ягодами, приємним дуже смаком. І головне, повністю відкрита на сонці. Були переживання трошки, що вдруг підгорить, ну, вид іспорте. Ну, але я провіряю зразу все. На нагрузку, ну, стараюсь все. Якщо плотні забиті грозді, я зразу сіянець уничтожаю. Тому що для мене це ну просто гроб. Дальше. На сонці не горить зовсім, бачите, сорок один була температура, просто супер. Видержує, витримує все ягода. Осами не поражається. Я ж сіток не одіваю ні на що. Де тільки в мене поражаються осами, я зразу ж викидую. Тепер орієнтір. Вони були укриті динька е, і мажорчик, отут ось он, динька висить, вон вона тільки тож краситься, бачите? Вона ще не закінчила окрас, динька. І, і також мажорчик, от він ще докраситься. Ну, смак уже дуже-дуже приємний. Тобто вже його можна реалізувати в такому виді. І він потихеньку докраситься. Буде повністю зафарблена вся ягода в рожевий колір, красно-рожевий.
Значить, тут все. Колір дуже суперовий. Грозді просто лялечка. Ягода бомбезна, саме бачите. От тут, ну, я думаю, поки я, ну, даже я не знаю, з чим його можна тут сравнювати. От по всім оцим параметрам. Тут саме важне, що він все витримує. Ні тріска нема, ні оса. І головне, на сонці не горить. А це супер-пупер. Ну, тут рядышком вже і журавчик червоний. От він вже забарвився. Це на двадцять сьоме липня. От, от далі. Вон гронки, дивіться, які красавиці. Як грони в його красиво зложені. Сюди я теж ножницями не касаюсь зовсім. От дивіться, які красавиці грони. Вон дивіться, по дві грони на лозу, здоровенні, туди не дотягнусь, здоровенні грони. В цьому році трошки менші. І вон дві грони, дивіться, які здоровенні грони. Ой, на лозу по дві. Трошки менші, так як градобій тоді сильно повредив. І он заодно вже, щоб видно було, то мускат приємний. Уже в його теж грони великі робляться. Ягодка суперова, він на двадцять сьоме липня повністю готовий. Мускат дуже приємний. Тверда хрумка м'якоть. Муската приємно. От три такі форми, я вважаю, ну, просто, просто супер.